Найбільш задаване питання: де можна користуватися польським кодом дев'яносто п'ять? Я вам відповім. Польським кодом можна користуватися по всій Європі, в будь-якій країні Є С. Можна їздити на роботу в Іспанію, Німеччину, Францію, Бельгію, Чехію, Литву і інші країни. Що потрібно для того, щоб почати навчання на код дев'яносто п'ять? Для цього вам потрібно обрати будь-який робочий день тижня, приїхати до нас в Варшаву на півдня, оформити, підписати усі документи, і після третьої-четвертої години ви вже будете вільні. Після цього ми вам відкриваємо доступ до навчання, і ви проходите його вже дистанційно. Коли ваш документ буде вже готовий, ми безпосередньо зв'язуємося з вами, відправляємо вам скани документів, ви перевіряєте їх на правильність, і після цього ми відправляємо вам їх поштою в будь-яку країну світу. Є два різні варіанти курсу – довгий та короткий. Який саме ви маєте проходити, ви можете дізнатися, зателефонувавши нашому менеджеру або просто прочитати це в описі. Працюємо на ринку понад п'ять років. Розумна та чесна цінова політика, мінімум бюрократії. Працюємо легально з офіційною ліцензією. Тому пишіть.